Добрий день! Отримали посилочку від компанії АвексТекс. Будемо розпаковувати. Це накладна, це заява на повернення. І дивимось. Перше хочу подивитися лосинки. Заказувала лосинчики в рубчик. Взяла п'ятдесятий розмір. Цвіт класний, сіренький, світло-сірий. Дивіться, хочу подивитися резиночку. Це п'ятдесятий розмір. Резиночка супер. Отут не давить, височенька. Ось тут дивіться, як зроблено ззаді. І отакі лосинки в рубчик. Супер. Лосини подобаються. Далі замовляли футболочку. Футболочка. Сукня-футболка вона називається. Мені хотілося колір. Такий він сіро-синій. Він мені дуже подобається. Я взяла сорок шостий розмір, так як оверсайз. Ось такий сорок шостий розмір. Буде суперово. Да, воно таке, як платтячко. Як платтячко можна носити. Далі замовляла під лосинки світло-сіру футболочку. Футболочку також брала оверсайз на літо. Під лосинки футболочку взяла сорок восьмий. Думаю, не прогадала. Тоже вона длинненька, буде лосиночки прикривати. Гарна якість. Брала трусики дитячі. Мені дуже подобається. Я беру і наборчиками. А це хотіла такі попробувати, які по якості. Якість суперова. Оце я брала тридцять четвертий розмір. Дуже дякую компанії АвексТекс. Все супер. Будемо замовляти ще.